Ніякого тиску, ми нікого не слухаємо, обираємо самі, що ми робимо в житті.
Щоб самовизначитися, треба самопізнати себе.
Якщо ти не запалаєш, ніколи тоді не засяєш.
Це бажання знайти себе потрібно народити.
Я хочу малювати мультики.
Я люблю опосумів, опосуми в моєму сердечці.
Привіт! Мене звати Софія Телегіна, а це новий подкаст на urbanspaceradio «Покоління перемоги». Ми створюємо його разом з освітньою фундацією ГО ГЛОБАЛ, яка просто зараз працює над менторською програмою для підлітків. Завдяки цій програмі старшокласники зможуть краще пізнати себе, свої сильні сторони та особливості. Понад сто сорок учасників протягом чотирьох місяців працюють із менторами, беруть участь у тренінгах, направляють їх до пошуку внутрішньої мотивації, до навчання, соціалізації та втілення творчих і соціальних проєктів. Власне, у цьому подкасті ми поговоримо про всі ці речі, такі важливі для людей, які тільки починають своє доросле життя. У кожному епізоді я спілкуюся з кимось із менторів програми та, власне, підлітками, які поділяться власним досвідом дорослішання, самовизначення і самопізнання. Я сама не так давно була підлітком, і мені дуже цікаво поспілкуватися зараз з новим поколінням українців, яке мусило дуже швидко подорослішати. Слухайте наш подкаст на всіх подкаст-платформах та у YouTube. Ставте ваші оцінки, коментарі і запитання, а ми зможемо на все це відповісти разом. У нашому найпершому епізоді ми поговоримо про самовизначення, відчуття власного призначення у житті та окреслення особистих цінностей. Мої гості сьогодні – це менторка програми Оля Лещик та учасниці програми Богдана Суярко та Кіра Дмитренко. Привіт, дівчатка!
Привіт!
Дівчатка, я би хотіла, щоб ви спочатку представилися по черзі. Давай, Оля, почнемо з тебе. Розкажи, чим ти займаєшся.
Власне, я Оля, режисерка, творець мистецький. Це один мій напрям. Інший напрям – я пишу статті, працюю в комунікаціях. І третій напрям, власне, той, який для душі, і той, який про місію життя. Я менторка із самореалізації, зокрема, наразі разом із ГО ГЛОБАЛ у проєкті «Покоління перемоги».
Угу.
І я, це моя місія, я маю допомогти людству знайти свою реалізацію, знайти шляхи до цієї реалізації, тому, власне, працюю з підлітками.
Ой, давайте тоді представимо дівчаток. Давай почнемо з тебе, Кіра, раз ми вже тебе затронули.
Добре, я Кіра, і я дуже захоплююсь малюванням. Я митець, дуже люблю розмірковувати про життя, можна сказати, філософ. От, і обожнюю мультфільми і будь-яку анімацію. От.
Ух ти, цікаво. Богдана, тоді ти представся.
Йоу, мене звати Богдана.
Я люблю опосумів. Опосуми в моєму сердечці. Також дивлюся аніме. Загалом, може, я творча людина, я вмію малювати, але не вважаю, що це зовсім моє. Я хочу, як підліток, найбільше зробити для українізації нашого населення, тому що ця проблема для мене дуже гостра. Зараз багато військових гине, і це мені дуже болить. І я хочу сьогодні про це поговорити загалом і розказати про мою самореалізацію та емоційний інтелект.
Одразу всі карти на стіл.
Всі, всі теми виклала. Гаразд. А розкажіть про вашу мотивацію. Чому ви вирішили податися на цю програму?
Ну, моя мотивація особисто е, було точно визначити, що я хочу, бо у мене були вагання, і мені потрібно було хоча б приблизно знати, ну, що я хочу впевнитися в чомусь, отримати знання, і мені дуже була потрібна підтримка, і від Олі я отримала. <laughs> Отак.
Богдану?
Я ще той задрот. Мене витягували з ями шкільний психолог, шкільний директор і єдиний друг із реального життя, яку я знайшла, моя подружка Кіра. Ем, це важливо, підтримка.
Ви подавалися разом на цю програму?
Так.
Так.
Тобто ви були подружками і до неї, і зараз?
Незадовго, насправді, але це стався такий меч, і ми законектились.
Так.
Загалом, я хотіла піти в цю програму для того, щоб зайняти себе чимось, для того, щоб, можливо, говорити більше про те, що мене турбує, і якось самореалізуватися. І щось робити в своєму житті, і не стати зовсім уже відбитим задротом. Чіл.
Ну, тема у нас сьогодні про самовизначення. Мені здається, що це е, така теж тема, яка і окреслює і оце задротство, як ти кажеш. Тому давай, напевно, Оля, з тобою спочатку почнемо і поговоримо про теорію, які взагалі, е, можливо, є там інструменти для визначення самореалізації, самовизначення шляху майбутнє для підлітків.
Якщо говорити про самореалізацію, ми починали наш проект із цього, із першої мотиваційної лекції, власне, моєї на цю тему. І весь проект від початку і до кінця, він пронизаний самореалізацією. Знову ж таки, тому що це важливіше. Важливо вступити, важливо знати, отримати якісь софт-скіли, важливо отримати хард-скіли, звісно, важливо кетчапи, надолуження освітніх втрат. Всі ці прекрасні слова, вони важливі. Але поки ти не розберешся в тому, хто ти є і для чого ти є, як би страшно це не звучало, і що ти хочеш зробити в цьому житті, Щастя не буде, на мою думку. Кайфу від життя не буде. Будуть спроби, будуть пошуки, будуть злети й падіння, і це нормально, але я про те, що фокус на власних бажаннях – це найважливіше. Все інше надолужити, знайти, навчитися, здобути можна набагато легше, ніж зрозуміти, а що мені робити взагалі і на що я тут і зараз ось народилась, так?
Угу.
І якщо говорити про інструменти, то спочатку це бажання знайти себе потрібно народити. Ніякий тиск, ніякі слова інших не мають працювати. Ну, дівчата, скажіть, як ви взагалі до цього ставитесь?
Так, є таке.
У вас вже є плани сформовані після школи?
Так, у мене є чіткі плани.
Ви вже, ви вже розумієте, хто ви, куди ви рухаєтеся?
Єй.
Ну, не зовсім. Я зрозуміла, можливо, ким я хочу бути і в якому напрямку рухатись, але в мене немає чіткого плану. Я просто знаю, чого я хочу, і мені поки що на даному етапі цього достатньо, я знаю.
У мене є чіткий план. Я розумію, що однієї професії на життя це замало. Я буду точно її змінювати, скоріш за все, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Може, я відучуся на професію, яку хочу. Це ай ті-спеціаліст, а потім піду відучуся два тижні і піду до батька в армію. Тому що ми не знаємо, що буде завтра і як далі доля нас поведе, але поки що я впевнена в тому, що хочу робити.
Ну, я по твоїй відповіді чую, що в тебе є якийсь соціальний тиск, на тебе впливає соціум, реальність, події, які відбуваються навколо нас. Чи на тебе тисне, Кіра?
Взагалі, на мене тиснуло те, що уже ж десяті класи, одинадцяті, треба знати, куди вступати, треба вже шукати університети, коледжі, а я не знаю, куди. Ну, тобто я не знала, у мене не було уявлення, і я, я думаю, що я ніким не стану, у мене були такі думки, бо я не знаю, чого я хочу. От, у мене от, от, був тиск з того, що треба було і зараз обирати місце, де вчитися. От, це дуже впливало на мене, скажімо так.
Завжди можна піти на фосфорний завод. Рекомендую.
Окей, ну ти трошки розібралася з цим під час менторської програми?
Так, я розібралася. У мене було бажання, і зараз воно є. Я хочу малювати мультики. І спочатку я сумнівалася в цьому, бо, ну, ну типу, кому потрібні мультики? Ну, спершу так думала, це не архітектори, не будівельники. І я думала, що, можливо, треба обрати щось, те, що потрібніше буде людям. Але е, на менторській програмі я зрозуміла, що все-таки, да, я хочу малювати мультфільми, хочу це робити, і я в цьому впевнилася.
Справа в тому, що що би ми не думали, що соціум хоче від нас, це ніколи не спрацює, якщо ми цього не хочемо. І навпаки, mm-hmm.
Угу.
так складається, що коли ми робимо те, що дійсно наше, і те, що дійсно в наших бажаннях, виявляється, соціуму від нас це найбільше потрібно. Якщо говорити про інструменти, обов'язково говорити з собою через творчість, через мистецтво, будь-яке, що завгодно.
Угу.
Можна просто е, пописати хоча б фрірайтинг, так, от вільно просто сісти, поставити собі запитання і без аналізу просто писати безперервно. Це вже така маленька творчість, розмова з собою. Можна говорити з собою через інших, так? От я зараз говорю трошки об вас, я розмірковую. Тобто спілкування, діалог абсолютно прекрасно працює, можна наняти людину спеціально навчену, <laughs> ментора, психолога, так, звісно.
Профорієнтацію, так.
Тобто, ну, але говорити з собою будь-якими методами важливо, це база, перша база, від якої далі можна рухатися в різні інструменти і в різні цілі. Богдана, що ти розкажеш про нашу програму і про самореалізацію, і саме про менторські якісь?
Чи тобі допомогла е, програма визначити, що ти будеш іти там на айтішницю, айтівницю, вибачте, і далі там до батька?
Ем, я насправді давно вже визначилась, що я хочу йти в ай ті. У мене є деякий меч, у мене є деяка картинка, тобто я уявляю собі е, чорний екран із білими такими буковками, я сиджу його вночі пишу, сплю три години, зраночку встаю, каву на голодний е, шлуночок і побігла собі творити щось.
Ну, ти прописала собі повністю весь свій план.
Ну, не те, щоб повністю, багато чого в моєму житті змінюється, і навколо люди дуже впливають на мене, і це трошки тяжко. Але є один класний вислів: якщо ти не запалаєш, ніколи тоді не засяєш. І ось в, в індивідуальних заняттях з Олею я це прям класно для себе викреслила, що, ну, підкреслила скоріше, що це потрібно. Треба палати, треба палати своєю справою, палати навколо і доносити усім свій оцей вогник.
Класно, я буду знати, дякую за фідбек. <laughs> Ну, правда, це я згодна абсолютно з вогником, і неважливо, яка ти людина мистецька чи ні, творча, така от хаотична, як ми з Кірою, чи така структурована, заземлена, як Богдана, але важливо горіти.
Дівчатка, а для вас самовизначення і самопізнання – це одне й те саме?
Ну, для мене це дуже пов'язані речі, тому що, щоб самовизначитися, треба самопізнати себе, дослідити свої всі грані, свої вподобання, дослідити те, що тобі цінно, і без цього не може бути самовизначення, я так вважаю.
В тебе як?
Пізнати себе дуже важливо, але інколи визначення може варіюватися, в залежності від
Угу.
Угу.
того, як ти, наскільки ти себе пізнав. Умовно, я могла раніше не знати, що у мене так класно виходить любити опосумів. От е, жила собі, і потім так щолк, і я почала їх любити. І отак уже щось там таке.
А що, що за прикол з опосумами? Розкажи, будь ласка, бо
Ем, до менторської програми я наче була в ямі, прикинута мертвою, як опосум, прямо як він. І люди навколо, е, псих, шкільний психолог, директор школи намагались мене якось витягнути. І такими маленькими кроками я підступилася до цієї програми. І індивідуальна зустріч з Олею подарувала мені стільки емоцій, мотивації, я ніби зарядилася. От такого давно в мене не було, і я отримала цю мотивацію, я знайшла те, що мені так подобається, те, що мене запалює, я як та е, тростинка, яку так підпалили, і потім такий пожар пішов.
вау, всі ми трошки опосуми.
Це точно.
Єй.
Ну, це спосіб сховатися іноді від реальності. Я теж можу ховатися. Це окей, насправді класно, коли це по-опосунячи, як це сказати. <laughs> Класно, коли ти робиш це як опосум, а не як...
Пін'ятно опосумно.
Так, пінятно. То, що там є багато цікавих слів, то що пізнавати і пізнавати Богдану.
А я завдяки опосумам зрозуміла, що я люблю бобрів.
<laughs> Не опосумів. Не опосумів.
Ні, от мені подобається, що вони такі, от можуть вкусити. От правда, вони агресивні і людей в заручниках тримали, таке реально було, і магазин грабували, то вони такі.
О,
І в них є своя така хатинка, своя така територія. От ніхто, ну їм, вони живуть, і їм комфортно, ніхто до них не лізе, і їм класно. Вони, наче своя така лагуна, там свої буди-, ну, будиночки, свій світ, і вони там собі живуть, живуть, <laughs> да, чилірують.
чилірують.
От, читаєш думки. <laughs>
Да.
Але якщо треба, я так розумію, можуть, ну...
Кусити.
Так, да.
Да, я так... <laughs> Дуже цікаво, Кіро, я тебе зараз трошки розкрила.
Просто е, я можу вкусити, коли от це прям для мене особисто і для мене цінно. Тому що якщо, ну я навіть іноді, хоча так неправильно, я не зважаю на себе, але якщо, наприклад, рідні для мене це цінні дуже, і друзі. І якщо до них, ну, хтось щось скаже або щось зробить, мене це одразу, я вже не можу, я вже зла, і я вже готова лупить, <laughs> бить, можна сказати так.
Вогник палає.
Окей, давайте до самореалізації повернемося. Ви ем, розказали, як знайти те, що подобається. А тепер давайте поговоримо про е, те, в який бік іти. Чи йти в сторону арту, в сторону творчості, чи йти в сторону фінансів. Тому що, ну, буває по-різному хочеться. І от як знайти цей баланс?
Це про що обирати, скажімо, місію душі, призначення, чи обирати тут і зараз, знову ж таки, привіт Богдана, земне життя, завтра о восьмій ранку нам треба якось виживати, людство.
Угу.
Ем, я хочу від себе сказати, що, на мою думку, в людині є близько шести-семи граней, і всі ці грані можуть і мають бути реалізовані. І ми всі різні.
Угу.
Мрійливо, місійно, вселенські якісь такі космічні, одна грань. Друга грань творча, третя грань конкретно тут заземлена.
Угу.
Я вважаю, що важливо розкрити в собі всі свої грані, всі свої частини, і кожна з них відповідає за своє. Я думаю, що в кожного з нас є якась і творчість, і космічність, і заземленість.
Угу.
В когось більше, в когось менше, це окей. І я вважаю, що це все може бути реалізовано і навіть поєднано, навіть якщо воно трошки десь протилежне. Ну ми такі, ми багатогранні, це класно, ми різні. І це довгий шлях – шукати, реалізовувати це все в собі і зовні, і поєднувати в цілісного себе. Довгий шлях, але прикольний. Мені особисто подобається.
Так.
Для мене важливо обирати професію за покликанням або те, чим я буду займатися, тому що, знаючи себе, якщо я піду кудись, те, що мені не подобається, або до цього не тягнусь, от чесно, я не зможу нічого зробити. Мені це буде дуже важко. Ну я буду намагатись, але я здамся. Я не зможу, навіть якщо багато грошей буду заробляти, це недовго буде, <laughs> чесно. Тому я вважаю, що краще е, працювати і робити те, до чого душа йде, що тобі подобається, тому що воно водночас і надихає щось робити, і від цього ти можеш, може, не дуже великі кошти, але і вони, але маленькі. Але це буде все одно дуже, ну, приємно. От. І як один казав, що коли знайдеш свою справу, ну, скажімо, за покликанням, то будуть і гроші. Хоча це не завжди так, але, я думаю, працює.
От я думаю, що працює. Я дійсно згодна, я думаю, що так і працює. І для цього треба знайти не просто, наприклад, у тебе мультиплікація, не просто робити якісь мультики, які тобі замовляють, або що на початку так, стажування, шлях, але потім важливо знайти своє, свою унікальність, свою особистість і свої внутрішні сенси протранслювати через будь-яку роботу, навіть в бухгалтерії це можливо, я бачила такі приклади, правда.
Є що доповнити, так?
Насправді є один Мій братанчик Василько. Порада від Василька, хештег один. В кожній нудній справі, умовно, сайт на громадянську освіту, який ви ледь-ледь робите. В кожній справі можна знайти щось цікаве. Це був просто сайт як приклад того, як можна у шкільній програмі подавати матеріал. І я зробила сайт з опосумами. Там було про те, якого опосума вам слід обрати по вашому доходу, який опосум вам підходить, там трошки про опосумів, сторінок так десять, ну, трошки. Ем, і загалом мені це зайшло. Головне, навіть в якійсь нудній справі, якщо це частина вашого життя і ви маєте це робити, класно було б від цього відмовитись, але якщо потрібно, то в чомусь знайти сенс.
А які поради ви дали от підліткам, старшокласникам, таким же, як ви, для самовизначення?
Зрозуміти, що ти любиш. Зараз я поясню. Я любила і люблю фільми, серіали, і, ну, мультфільми, і я думала в якийсь момент стати режисером, писати сценарії, мені ну, теж ну, хотілося. Тобто я почала розмір... розмірковувати про це. Потім е, мені подобається монтувати відео. Ну, просто от я бачила, як знімають, як роблять, і мені захотілося спробувати, і я спробувала, і мені сподобалось. І я вже почала думати, а може як, типу, щось з монтажем? Я така, так, собі в нотаточки. А потім е, мультиплікація. Як же ж я до цього дійшла? Ну, взагалі, е, мене надихнув Хаяо Міядзакі. Е, я подивилася його біографію. Мені просто стало цікаво, як він до цього дійшов, з чого починав. І я зрозуміла, що я хочу теж це спробувати. Я хочу теж донести свої сенси. Я, можна сказати, заради цього йду, що хочу щось сказати. Ну, і хочу змінити світ, але <laughs> це так. От. Але
Дуже погано, якщо ви не знаєте те, що вам подобається, це вже потрібно спочатку це копати. Але якщо ви знаєте, то вам потрібно уявляти картинку цього. Як ви можете донести світу це? Якщо ви хочете якось це монетизувати, важливо шукати не професію, в якій є щось із цього. Можна створити свою, свою професію, своє якесь власне бачення цього. І е, якщо у вас є якийсь конект, то ви маєте його якось розвивати. Як це можна зробити? Через оточення, наприклад. Я хотіла дуже сильно українізуватися і вивчити українську. Просто сидячи вдома і задротячи в ігри, цього не вийде. Я пішла в Discord, в різні ком'юніті, це особливо Майнкрафт, моє коханячко. І там дуже... Спочатку мені попалось дуже токсичне ком'юніті, і це було жахливо. Але потім я зрозуміла, що мені тут не місце, і я пішла звідти. І я знайшла дійсно своїх людей. Людей, які тебе підтримують, дають тобі мотивацію. Коли ти затухаєш, вони тебе вислухають, вони тебе підтримують. Це може зайняти довгий час. Я в задротстві вже півтора роки. І Таке життя. Просто я так живу. Мені це подобається. Це таке щось. Якщо реальні люди не влаштовують, шукайте в інтернеті, шукайте якісь можливості. Якщо є хоча б одна людина, якою ви конектите, і ви зможете з нею поділитися, і вона вас вислухає, то робіть це. Так ви зможете знайти підтримку. Підтримка дуже важлива.
Клас. Ну, можливо, я б від себе додала, що якщо вам сімнадцять років і ви до сих пір не знаєте, що вам подобається чи чим ви хочете займатися, і ви не можете це знайти, це окей.
Клас. Так, абсолютно окей.
Це окей.
І, і сімнадцять, і тридцять, і сорок п'ять, взагалі неважливо.
тридцять, так.
Так, якщо повернутися до тиску соціуму, ну, ніколи під тиском нічого хорошого не зробиться. Те, що ти не знаєш, ким ти хочеш бути, це окей. Всі ці дорослі, які тридцять років працюють на одній роботі, вони це роблять від тиску, а не від того, що вони обрали. Мало хто реально обрав, реально працює. І я таких знаю просто на, на двох пальцях можна перерахувати, навіть півтора їх. Mm. Я особисто з тих людей, які вступили за бажанням батьків на професію.
Я теж.
Через рік я кинула університет. Не пошкодувала жодного разу.
Я теж.
Це не реклама кидати університет, але це конкретний кейс, тому що це було не моє.
Угу.
Давайте так, повернемося до інструментів. Чи Кіра, ти маєш щось сказати про, можливо, інструменти якісь, які допоможуть?
Так, ну, я один на менторській програмі для себе знайшла такий інструмент. Богдана частково про це казала. От, ми уявляємо себе в цій справі. От, наприклад, ну, років через п'ять, може, не через п'ять, давайте через один, там, через місяць. Якщо ми це оберемо, то як ми будемо почуватися? Хто буде поряд? Яка буде, яке буде середовище? От. І за допомогою цієї вправи я якраз і зрозуміла, чого я точно хочу. От це було тоді, і я така, блін, я цього хочу, все.
Клас. Ну, ми заспокоїли наших слухачів, що якщо вони не знають, хто вони і куди рухатися, то все окей. І ще й дали їм поради, як все ж таки визначити.
Я додам, з вашого дозволу, саме про інструменти. По-перше, ніякого тиску, ми нікого не слухаємо, обираємо самі, що ми робимо в житті.
Угу.
Ми маємо народити в собі бажання захотіти себе пізнати, визначитися з собою і реалізувати себе. Ми беремо і ставимо собі за мету поговорити з собою, почути себе і розібратися, що я люблю, які справи є в цьому світі, які запалюють мій вогник. Є купа вправ в цьому руслі, той самий ікігай, наприклад. Можна просто, можна мені написати, я дам вправи, якщо хочете.
Це досить індивідуальна історія, в кого що працює. Можна написати собі списки, наприклад, список того, що мене наповнює, дає мені сили, список того, що мені болить. Чому важливо? Тому що наші найбільші болі, якщо їх перекрутити, пропрацювати, це наші найбільші суперсили. Я працюю із самореалізацією, тому що я дуже страждала довгий час від того, що я не знала, хто я, і ніхто мені не міг сказати. Я не знала, що робити. І від того я в це пішла, прийняла, відпустила, пішла в це, створила систему семи граней особистості, самореалізація, написала книжечку і пішло, оце поїхало. Тому, власне, ми пишемо список сили, ми пишемо список болю, і ми накидуємо професії, в яких я могла би працювати. От уявіть, що немає ні проблем з грошима, ні проблем із людством. Все окей, трошки абстрагуємося, да, Богдану, саме для того, щоб зрозуміти себе, ми маємо абстрагуватися від війни, щоб, зрозумівши себе, повернутися у війну і зробити те, що ми маємо. Тому що якщо ми фокусуємося на болю, або біль є постійно. Як не війна, так ну, у нас постійно хвороби, ми, в принципі, як людство, трошки таки, ну, знаєте, не те, щоб дуже успішні, як соціум. Тому тут постійно є проблеми. Ми маємо від них абстрагуватися, зрозуміти себе, свої сильні сторони, суперсили, прокачати їх і повернутися в цей соціум, сказати, ну, а тепер я буду тебе лікувати, соціум, допомагати. А далі ви берете і пишете плани, як можна це втілювати, кроки, можна хаотичні кроки, можна конкретні кроки, в кого що працює, але ви намагаєтеся працювати із цілепокладанням. Уявляєте, якщо треба себе на два кроки вперед, повертайтесь назад і плануєте. Не уявляйте себе дуже далеко, бо то важко. Я через десять років просто неймовірна, але ж туди дійти ще треба, і якось трошки ручки опускаються, ого, ще скільки йти.
Це ціла менторська програма для наших слухачів, щоб вони самі пройшли цю менторську програму і визначили, що вони хочуть. Окей, е, мені здається, що ми розказали вже дуже багато. Е, давайте залишимо це все. Е,
Я хотіла дещо додати, зовсім трошки. В світі є сорок тисяч професій. І я думаю, що ви можете вигадувати і більше. Тобто, уявляєте, сорок тисяч професій. Точно можна для себе щось знайти, потім змінити. От, або самій, або самому вигадати професію. Тому
це правда. Тому все в ваших руках.
Так, рамок немає, свобода повна, просто робіть, що хочете.
Вигадуйте. Рамки тільки в голові.
<laughs> І з взаємоповагою до інших, і все, в принципі.
Дя... Із любові, так.
Так.
Дякую вам дуже за розмову. Було дуже цікаво поспілкуватися. Навіть деякі висновки для себе. Я буду користуватися цими інструментами, бо я теж не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. <laughs> Тому ви слухали подкаст «Покоління перемоги» на Urban Space Radio.
Всі ми такі.
Дякую дуже. Ставте ваші оцінки, коментарі, запитання. Ми спробуємо на все відповісти.
Бувайте!
пока.